Доброго часу моїм глядачам. Ще один каретний годинник в такій о цікавій коробці. Тут є спеціальна кишенька для заводного ключа. Значить, годинник робочий. На годиннику є будильник. Механізм з виду в ідеальному стані. Так, значить, що у нас тут є? В ключику є два розміри. Тут він накручується. Так, значить, будильник наводиться, стрілки приводяться. І це є пружина будильника. Також накручується. Зараз провіримо, як працює будильник. Так, значить, я наставив на 10 годину.